Міша!
Як не додому, то не спокій. Мишко!
Ви не знаєте, де він?
Він десь унизу, а хлопці його випустили, бо він же понагаджував.
Коли? Коли випустив?
Утром.
І не повертався?
Ні, не повертався.
Чекайте, може він десь... Я знаю, де він спав. Своїм хазяїном.
Ні, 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 ні.
Отам він спав.
Я ж вам сказала, що випустили.
Точно?
Цуцик, ну, йдемо проти.
Ось тут вони спали з хазяїном, я знімала. Це ботинки хазяїна, він їх тягав. Ось тут.
А ось ошейник.
Це схоже на ошейник?
Да, це антиблоховий ошейник.
Да? Ну, от бачиш.
Четверта сотня, да, це його.
Буде ковбаса, зараз буде ковбаса, зараз буде ковбаса.
Дати йому ковбаси раду.
Звичайно. Він же занюхав.
Воно ж голодне, да?
Звичайно.
На.
Я вдягну його. Клади, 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 ні. Сам собі їсть. А він де був?
А він бігав, він в проволоці був, хлопці, слухайте, ми вам так вдячні. Його помиємо тут, товариство.
А я знаю.
Да, ну хорошо, підемо помиємо лапи.
Найдемо. Молодець, змерз, все.
Молодець.
Давай, пішли.
Я тобі вже корму купила.
Ой, хороший, да.
Мой хорошенький.
Все. Дякую вам дуже.
Спасибі вам.
Тремтить, тремтить, тремтить. Все добре, все, він тремтить.
Хороший мій.
Він змерз, він переляканий, ну зрозуміло.
Ну все, будеш жити.
Все буде добре, да.
Ну, чуєш? От. Переляканий, голодний, вже нагодували.
Все, все.
Да, він вас чує і плакати починає зразу.
Да, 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 да.
Валентина, я його візьму додому поки що до себе. Що передати йому на словах? Хорошо. Добре, лікуйтеся, будьте здоровим і тримайтеся, ми з вами. Угу. Просив передати на словах, що дуже любить, дуже скучає, скоро тебе забере.
Чув, да. Ну все, чув, молодець, молодець, що чув, да.
Чув? Ну все.
Ви не повірите, але ми його знайшли. О, знайшли. Мишко.